Представте, будь ласка. Представте, будь ласка.
Я директор Червоноградської міської централізованої бібліотечної системи Покотило Надія Павлівна.
Ви сьогодні вже другий день на цьому заході. Як ви бачите, чи є зацікавлення в подібних заходах, чи така пасивна?
Так, є зацікавлення в таких заходах, тому що такі заходи багато дають для професійного росту бібліотечних працівників. І, власне, є можливість оцінити і побачити хороші, гарні ідеї своїх працівників інших бібліотек, власне, своїх товаришів по роботі. От, і, можливо, перейняти такі ідеї, додати ще свої ідеї до цього, і будуть такі створені креативні і втілені креативні ідеї в бібліотеках, що, звичайно, призведе до створення сучасної бібліотеки, яка дійсно потрібна громаді. Це дуже позитивно. Я вдруге на такому ярмарку, і багато вражень, багато задоволень, емоцій таких позитивних. І зі мною були і наші працівники-бібліотекарі, які теж були дуже задоволені. І, власне, ми багато і фотографували, і дивилися, і багато для себе почерпнули. І ми це розказуємо своїм бібліотечним працівникам в своїй системі.
Як проходило обговорення у вашій групі?
Обговорення проходило дуже зацікавлено. Власне, мені приємно, що в нас є багато однодумців, які прагнуть змінити, багато внести змін в бібліотечну роботу і, власне, щоб бібліотечна робота відповідала сучасним вимогам наших користувачів. Так, дуже цікаво було працювати, власне, і вчора, і сьогодні. Так, я надіюся, що все-таки до тих висновків, які будуть зроблені, все-таки будуть прислухатися ті люди, які будуть приймати певні рішення щодо розвитку бібліотек.
Дякую вам.